Благодійний фонд «КАРІТАС – Хмельницький У Г К Ц» спільно зі своїми партнерами зі Швейцарії, з, з добрими друзями, а також спільно з Хмельницькою обласною філармонією організовує благодійні концерти разом з благодійною акцією. Мета таких благодійної, мета такої благодійної акції є трішки підтримати тих дітей, які проживають в сім'ях з вразливих категорій, тобто це і інваліди, і багатодітні, і з малозабезпечених сімей, це і місцеві, і також дітки з В П О. Благодійна акція триває в трьох громадах, тобто це Старокостянтинівська, Кам'янець-Подільська та Летичівська. В трьох громадах ми проводимо концерти, а також після концерту проводимо акцію, де роздаємо діткам подарунки. Сьогодні в Кам'янці-Подільському є в нас три таких концерти, оскільки дітей є понад тисяча, то е, нам їх розділили на три години різні, і ми проводимо сьогодні три концерти таких. Зараз вже відбувається другий концерт, і після концерту буде роздача подарунків. Подарунки в нас відповідно до вікової категорії дітей чотири-сім років, вісім-дванадцять років, а також тринадцять і шістнадцять років. І відповідно до вікової категорії дітей, відповідно до статів, хлопчик, дівчинка, ми закупили завдяки нашим швейцарським друзям подарунки. Для менших це є іграшки, ляльки, машинки, розвиваючі іграшки. Для більш старших це вже йдуть настільні ігри, пазли, а для ще старших діток це йдуть вже блокноти і такі плойки для волосся для діток. Тобто, відповідно до вікової категорії роздаємо сьогодні подарунки для того, щоб дітки були щасливі.